Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні маємо 31 травня. Сьогодні в нас черговий об'їзд полів. Сьогодні я хотів би знов прогулятися легенько по демо, але це не буде такий великий обхід, як був минулого разу. Тут зупинимося тільки на кількох гібридах, які на даний час мені дуже подобаються, і хочу зробити такий рейтинг найвищих гібридів на нашому демо. Для того взяв ще й метра з собою. Ну і не можу не показати нашого найранішого гібрида на демо. Це є ДСВ Людгер. Він вже повністю відцвів станом на 31 травня. Стоїть собі потихеньку дозріває. Стручок, дивіться, який дебелий. Присутня невеличка абортація, тому то не дивина, тому що воно все попадало під морози і неоднократні, так що я тут нічим не здивований. Шар стручка доволі непоганий. Зараз тільки питання, як я вже неодноразово говорив, за масою тисячі. Отож, народ, давайте швиденько пробіжимося по ріпаку, поміряємо їх. Мені дуже цікаво, який з них буде найвищий. Я приблизно для себе намалював трійку лідерів, але метр розсудить всіх. Шпарим вглиб демо, починаємо з одного гібриду, який мені, скажімо так, який мене починає дивувати, тому що він виглядав такий, як гидке каченя з весни. А зараз виросло таке дебеле дерево. І ми вже будемо задумуватися, що ми маємо з ним робити, тому що то таке здорове виросло, що не знати що. Печем. Якщо йти по лінійці демо і дійти до Далтона, то є така величезна ступенька, і він, в принципі, з тих старіших гібридів самий вищий мав би бути. Але йдеш далі, йдеш, йдеш, і генетично невисокий домінатор мав би бути знов на ступеньку нижчий, але дивіться, різниці майже нема. Я в легенькому шоці. Цікаво. Добре, з ДСВ міряємо Далтона і Тігріса і рухаємось далі. Давайте я розкрию метр і ми зараз все побачимо на власні очі. Одною рукою тяжко то все робити, ну але нічого. Так.
Ну, вищі рослини мають десь 1,90 м, 1,85 м. От щось приблизно того. Не виключаючи камери, ставимо на домінатор, хоча я не планував його міряти, але бачимо, що висота рослини абсолютно ідентична. Я в шоці. Зразу йдемо на Тігріс, глянемо, він теж з тих високорослих. Тут недалеко. Тут недалеко. Тігріс пізній гібрид, бачите, він ще доцвітає. І тут так суттєво доцвітає. Цікаві будуть цього року ріпачки. Лиш би ще кілька дощиків в червні, щоб накачати масу тисячі, тому що з зимової вологи маси тисячі нормальної не буде. Так, ну що я вам хочу сказати? Або я помиляюся, мені знизу видно, або вони абсолютно одинакові. Теж десь 1,90 м, ну може поодинокі рослини, а ні, там далі є. Поодинокі рослини, які вище 2 метри. Хе, богатир, ні? Я вам хочу відкрити секрет, це не найвищі гібриди. Самий вищий отам далеко. Йдемо, я вас познайомлю. Гібрид Піонер 271. Я казав ще з весни, що я буду за ним слідкувати. Один з самих ранніх гібридів на нашому демо. Поступається, напевно, тільки Віоліну і Людгеру. Людгер повністю вже відцвів. Людгер самий-самий ранній на цьому демо. Ну, а Віолін і Піонер десь приблизно однакові. Ну, що я вам хочу сказати? Стручок. Ой, як добре, що я метр маю з собою. От дивіться, 9 сантиметрів. То вже, і то він ще не налився. Так що, такий, я вам хочу сказати, цікавий гібрид. Відцвітуть повністю. Ще поліземо в нього, де він посіяний по горосі. Буде дуже цікаво глянути. Я думаю, що цей гібрид ще далеко не останній раз в мене в кадрі. Якщо ви думаєте, що було поодинокі стручки, от дивіться.
Бляха. Ось. 10 сантиметрів. Цікаво, ні? Правда, треба поміряти ще в домінаторі. Домінатор має бути чемпіон по стручку. Так, рухаємось далі. Так, ну і віолін. Теж один з самих ранніх. А цей гібрид важко з кимось спутати, коли вже є стручки. Тому що він таки має отакий цікавий центральний пагін. Тут добре вже не видно, вже народ повиривав собі на... Ось. Подивіться, бачите? Два стебла вкупі і скільки, яка величезна кількість стручків. Саме цим він бере, накачує урожайність, от бачите, знов така сама історія. Отаке напічкане центральне стебло. Досить цікава штука. Так, рухаємось далі, бо у нас трошки брак по часу. Ну і ось він візуальний рекордсмен. Тільки мені десь треба пересвідчитись. Візуально реально найвищий гібрид. Можу помилятись. Ось, бачите, гарна рослина є з краєчку. І тут чітко видно. Вище 2 метрів. Така сама історія тут. Вище 2 метрів. Я думаю, візуально гарно видно. Це є в нас гібрид від компанії RGT Азуріт. Ну, таке дебеле дерево, я б сказав. <laughs> Рослиною назвати важко. Тут комбайн де стогнати так само, як біля Далтона. Досить такі серйозні стебла, досить масивні стручки, досить немалий шар стручків. Цікаво буде. Мені, наприклад, вже зараз дуже цікаво дожити до збирання цього демо. Якщо весною в мене були склалися якісь фаворити, то зараз явних фаворитів я вже не бачу. Є в мене любимчик, та як все. Я вам зараз про нього розказувати не буду. Я його скажу, коли тільки комбайн буде збиратися заходити в поле, я озвучу свого любимчика.
Ну, а так, нехай то буде інтригою. Ну, народ, дивіться, я вже неодноразово вас прогулював по нашому демо-ріпаку. Нічого не скриваю, нічого не ховаю. Як бачите, дуже цікаве демополе. Чекаємо з нетерпінням збору врожаю. Ну, хоча ми не останній раз, тут ми ще будемо ходити і ходити. Цей ріпак ще буде попадати в поле вашого зору, так що ви не перемикайтеся. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Мені це важливо для просування мого каналу, для просування україномовного контенту в Ютубі, тому що щось дивлюся, що знов люди починають грішити з москалями на Ютубі. Не робіть того, то не файно. Їдемо далі. Так, ну і ще один гібрид, який не буде участвувати в конкурсі найвищих, тому що він ще не буде в продажу, але заміряти я його зобов'язаний. Це гібрид Теска, як я люблю казати, Ромео. Тут він щось так собі, а от з цієї сторони тут така стіна добряча. Давайте ми поставимо. 2 метри є? Чи нема? Я думаю, сміло є. Теж доволі немаленький гібрид. Теж дуже цікавий гібрид. Ну, їдемо далі. Не одним ріпаком сьогодні. Так, рухаємось далі. Недалеко через дорогу у нас посіяне демо сої разом із товаркою. <clears throat> Щось товарка печально того року сходить. От бачите, поперечка ніби зійшла гарно. А в товарці деякі рядки та як заворожені. І я вже собі другий тиждень сушу голову і не розумію, в чому історія. Треба покопати. Суха. Лежить в сусі і все. Щось вискакував сушник чи що, я не розумію. Я не розумію, оце все в сухому і до побачення. І вроді би і сівалка з гідроприжимом, і мала би глибину тримати, чи то я що проморгав, я бляха. Я в легенькім шоці. Ну от. Мілко.
Ну, в принципі, як на мене, то цієї густоти мало би бути достатньо, щоб закрити рядки. Ну, а час покаже. Подивимося, може якийсь дощик впаде. Вона ще все-таки дозійде. Не знаю, не знаю. Не маю я впевненості в тім завтрашнім дні на сої. Щось трошечки воно, знаєте, не камільфо. Я собі, чесно кажучи, думав, що сходи будуть кращими. Ну, але з другої сторони, сходи би були набагато гіршими, якби не коткування посівів. Так що треба бути довольним і тим. Так, сої вже лізе перший трійчатий. Давайте ми копнемо. <clears throat> Бачите, тут глибина нормальна. Перший трійчатий листок. Ну, бачите, вже є. Не знаю, видно, не видно. Вже є бульбочка. Раз. Вже є бульбочка два. От я, напевно, на телефон таку річ зніму. Так, на телефоні тобі набагато краще видно, бачите, от. Чітко, класно. Бульбочка. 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 Тут, нагадаю, тут був посів з інокулянтом. Йдемо, копнемо ще якусь сою з демо. Там протравник був капку інакший. Теж мені цікаво, чи є бульбочкові бактерії там. Так, одне дем, один сорт, другий. Давайте на тому і копнемо. Так само вже перший трійчатий. Тут з глибиною все нормально. Я не розумію, що вона там вимілилась. Корінець просто суперовий, як на мене. І тут бульбочка є. Бачите? Чітко. Бачите, тут якийсь зелений протравник такий був цікавий, я навіть ще такого не бачив. Ну і тут бульбочка є, бачите? Ну, я вам відкрию, може, секрет. Може, не відкрию, тут бульбочка так чи інакше буде, тому що тут соя по сої.
Так що розвиток бульбочкових бактерій тут зобов'язаний бути. В принципі, якщо отако глянути збоку на ту сою, ну густоти мало би хватати. Ну чому? Тут ми йшли, йшли, йшли і все було добре. Все було чітко, гарно, гарно, гарно. А от звідси вже почалися приколи. От рядок, от піврядка, знов, знов. Тут два рядки. Щось воно постійно вискакувало. І глибокий обробіток ґрунту був. І досить глибоко заглибив я дискову батарею на соняшнику, на сівалці. Чому вона не лізла? Я без поняття. Я без поняття. Тут десь має бути мій провтик, але я ще не знаю де. Ну, без провтиків нікуди. Нічого не зробиш. Таке життя. Треба вчитися, треба робити роботу над помилками і рухатись далі. Так, ще сьогодні хотів би показати вам кукурудзку. Ну, а тут у нас Аністон вже відцвів з піонером. Ну, туди я полізу вже в якомусь з наступних відео. Зараз трошечки вже нема часу. Ще прокатаємось по кукурудзці і будемо завершувати це відео, тому що ще купа інших важливих справ на сьогодні заплановано, які я не можу відкласти. Так, дивіться, наша кукурузка. В принципі, станом її я більш ніж задоволений. Без жодного дощу. Вона собі гарно зійшла. Так, тут же покроплено. Мишій ще не витягується, але тут воно тільки 2 дня пройшло, як була обробка. Давайте викопаємо хоч одну рослинку, глянемо, що там відбувається. Корінчик і все решту. Ну, що хотіти? Краса. Краса та й годі. Гарний корінчик, гарно розвивається, є достатня кількість білих волосків. В принципі, на глибині волога ще присутня. Її вже не так багато, але вона є. Ну от, давайте так.
Земелька ще ліпиться. Температура достатня, холодів зараз вночі нема. Бачите, ще навіть качанчик не розчинився. Чого це? Він, видно, якийсь дуже надтвердий, надсухий. Тут по сівозміні тут була кукурудза, соя, кукурудза. Досить така непогана сівозміна, принаймні поки що то, що ми побачили. Тут дивіться, по стану четвертий листочок лізе. Все, в принципі, норм. Ще раз скажу, враховуючи ту кількість опадів, верніше її відсутність, кукурузка досить круто виглядає, нічого їй не бракує, не фіолетова, що немало важливо. Вже проведений гербіцидний захист. Якщо мені не зраджує пам'ять, то тут було Пріма і Мілагро. Чекаємо, приїдемо сюди ще за кілька днів, звичайно, щоб чітко побачити роботу от на осотах. Хоча її вже трошки понудило. Далі будемо бачити. Тут якийсь збой був на цьому рядочку, щось вона поганенько сіяла. Чи то я поганенько сіяв? Ні, є. Замілко підскочила секція, вискокли насінини. Є така історія.
Вологи нема, нема і сходів, і тут ніде не дінешся.
В принципі, довольний тим, що є. Так, ще мене дуже цікавить ця площа кукурузки, де посіяно по цукровому буряку і по соняшнику. Їдемо ще туди, глянемо. І на тому буде квітка на сьогодні, напевно. Так, ну і крайнє поле на сьогодні, народ. І будемо завершувати це відео. Як на мене, тут буде саме цікаве поле з кукурудзою в даному сезоні на нашому господарстві. Два попередники я вам вже показував. Тут ми маємо попередник соняшник. Бачите, як його вже понудило, покрутило, йому вже квітка. В лободі так само. Можна сміло приїхати сюди за тиждень і бачити чисту кукурудзу. Ну, за винятком, якщо пройде дощик, то буде ще одна хвиля падалиці соняшнику.
Ну, але ми до неї готові, не думайте, що ми отако все просто.
Ну і тут маємо по цукрових буряках. Народ, не вірте тим людям, які розказують вам байки, що цукровий буряк — це є самий гірший попередник для кукурудзи. Брехня, то все. Ми сіємо кукурудзу вже 3 сезони, і 3 сезони в нас попадають, так чи інакше нас попадають поля під попередник цукровий буряк. Вже з власної практики, з власного невеличкого, правда, досвіду, можу точно сказати, що урожайність не просідає. А наоборот, як правило, урожайність краща і більша. Дивіться, вологий запас тут більший, корінці тут цікавіші, чим на попередньому полі. Ну, давайте ще ради цікавості викопаємо одну насінину, одну рослину на попереднику соняшник. Тут трошки гірші в розвитку рослини. Ну, я зв'язую з тим, що тут, якби не було, конкуренцію соняшник робив дику. Як по витраті вологи, так і по поживних речовинах. Тут корінчик відчутно слабший. Бачите, от буде лізти вже друга падалиця соняшнику. Ми від неї ніде не дінемося. Ну, але ми будемо, скажімо так, ми більш підготовлені до того, ніж минулого року. У нас минулого року там кукурузка була з попередником соняшник. Ну, але ми ніби справились. Проблем відчутних не було. От такий у нас стан справ на сьогодні з ріпаком, соєю і кукурузкою. По соях більше не став їздити. В принципі, всі великі площі в однаковому стані. Сходи строкаті. Якби не було, найпізніше сіялось і найбільше вологи втекло. Плюс до того, що щось сівалка. Я до кінця не можу поняти, в чому суть і в чому історія. Ну, я розберуся, в чим там річ була. Ну, маємо наразі то, що маємо. Отакий стан справ. Вам дякую за те, що додивились відео до кінця. Не забудьте поставити отаку вподобайку. Підписуйтесь на канал, ті, хто ще не підписався. Попереду дуже багато цікавої інформації з полів. Ми вже, напевно, наступного тижня почнемо збирати попередню якусь візуальну інформацію з тих дослідів, які ми заклали. Ми ще будемо Продовжувати дозакладати досліди. Ще деякі є нюанси по обробітку хімічному. Все розкажу, все покажу. Не забудьте підписатись на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Працюємо далі, знімаємо для вас корисний україномовний контент. Продовжуємо збирати гроші для наших хлопців Збройних сил України. Не забувайте донатити. Силочку прикріплю під відео. Вам дякую за увагу. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні, слава Збройним силам України!